Сонячну станцію потужністю у п'ятнадцять кіловат, яка гарантує енергонезалежність одному із комунальних підприємств, встановлюють у Мурафській громаді. шістнадцять сонячних панелей, які споруджують поруч із водонапірною станцією, це перший енергоощадний проєкт громади. Сонячна станція акумулююча і може забезпечити безперебійну подачу світла та води. А кошти, які підприємство зекономить на електриці, піде на розвиток інфраструктури, зокрема на ремонт застарілих водопровідних труб.
шістнадцять панелей, акумулятори будуть, де виробіток електроенергії, який вже не потрібно буде залучати для того, щоб підкачувати чи накачувати воду, то вони будуть регенеруватися в акумулятори, і тоді в, в нічний час, коли не буде сонця, ми зможемо за рахунок акумуляторів також задіювати свердловину, яка буде подавати воду.
Модернізують у селах Мурафської громади і навчальні заклади. Так, у дитячому садочку оновили харчоблок, а в одному із ліцеїв для всебічного розвитку школярів відкрили сучасну STEM-лабораторію.
Нові мийки, сушки для посуду, холодильне устаткування, витяжка, професійна варильна поверхня та техніка. З цим сучасним кухонним начинням кухарки Юхимівського дитсадка відтепер готують для дітлахів найкорисніші страви. Новий харчоблок – це підтримка однієї із компаній С Ш А та Агенції регіонального розвитку Вінниччини.
Харчоблок був застарілий, застаріле водопостачання, застарілі мийки. Ми його модернізували, зробили сучасним. Оновили бойлер, мийки, закупили нові сушки для посуду, шафу хлібну закупили.
А от у сусідньому селі Клекотина місцевий ліцей став осередком сучасних технологій Мурафської громади. Тут уже кілька років активно розвивають STEM-освіту. У дві тисячі двадцять п'ятому році за підтримки сільського голови та громадської організації ліцей отримав шість ві ар-окулярів. Завдяки ще одному гранту на п'ять тисяч доларів вчитель інформатики Михайло Томчук придбав сучасний три де-принтер, комплекти для робототехніки та станок для переробки пластику в метал.
Грант ми отримали від Київської школи економіки, взявши участь у грантовій програмі Talents for Ukrainian. Отримавши перемогу, неочікувано, звичайно, тому що не сподівалися. Чесно кажучи, я не вірив до кінця, що, допустимо, проживаючи в селі, от можна отримати от таку винагороду, такий грант.
Дітям цікаво, дітям це буде допомагати. Ну і нам теж вдалося в взаємодії з партнерами, обласна рада спромоглася доповнити відповідно і дообладнати цей клас.
Факультатив основи робототехніки відвідують понад вісімдесят учнів громади, а на уроках інформатики учні створюють три де-моделі машин та пам'яток архітектури.
Стало набагато цікавіше, бо ми просто приходили, робили і йшли. А зараз ми можемо прийти, зробити, і нам ще на принтері воно може роздрукуватися. Так само з цими роботами ми теж можемо з ними щось робити, їх покатати, поїздити там. І так само з цими окулярами. Це дуже цікаво.
Завдяки підтримці донорів, місцевої влади та ініціативам громади у дитячих садочках та школах з'являється сучасне обладнання для навчання та розвитку малечі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.